Добрий день, малята! Вітаю вас на занятті з ознайомленням з природним довкіллям. Ведмежа та їжачок прийшли з лісу. Ось що вони там побачили. Тільки сонечко пригріло, враз розтанув килим білий, клен радіє, певно, зна, в гості йде до нас. Весна! Уся природа чекає на прихід весни. А що ж почули наші друзі в лісі? Цвінь, цвінь, цвінь. Хто так співає? Правильно, це пташка, а звати її Горобчик. Наші друзі, ведмежа та їжачок, знають про нього казочку. Жив собі горобчик, цвінь-цвірінь, цвінь-цвірінь, холодно йому взимку, їсти нема чого. Сумно цвірінчить горобчик. Чекав, чекав горобчик, коли тепло стане, весна прийде, і вирішив сам сонечко знайти. Прилетів і знайшов хатинку, де сонечко живе. Підлетів до віконечка, зацвірінчав, а сонечко спить, не чує. Тоді став кликати горобчик. Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зіллячко, на наше подвір'ячко, на весняні квітоньки, на маленькі дітоньки. Там вони граються, тебе дожидаються. Кликав, кликав, а сонечко не чує. Малята, допоможемо горобчику. Давайте разом з вами повторимо цю закличку. Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зіллячко, на наше подвір'ячко, на весняні квітоньки, на маленькі дітоньки. Там вони граються, тебе дожидаються. Молодці! Почуло сонечко і виглянуло у віконце і запитує.
Навіщо ти мене кличеш?
А горобчик відповідає: допоможи, сонечко, набрид холод, вийди на небо, погрій землю, тепла хочеться, травички зеленої. Сонечко говорить.
Не можу я вийти, поки весна не настане.
Малята, давайте допоможемо і разом з вами покличемо весну. Весно, весно, весняночко, прийди до нас, подоляночко, прийди до нас, теплом утіш, а ти, сонечко, світи ясніше. Ось і весна прийшла. Подивіться, діти, що вона із собою принесла. Тепле сонечко розтопило сніг і побігли струмочки. З'явилися перші квіточки і зелена травичка. Дивіться, із весною до нас у гості ще хтось завітав. Наш гість – пташка із дзвінким голосом. Так, це шпак, дуже сміливий, не боїться прохолодного весняного вітерцю, першим прилітає до нас із вирію, щоб розповісти про прихід весни. Люди чекають на повернення перших пташок і готуються до цього. Ми з вами знаємо, що кожному потрібно свій дім. Будинок шпака називається шпаківня. Їх роблять люди і розміщують на деревах, у такий спосіб допомагаючи птахам.
Шпаки селяться в шпаківнях і виводять пташенят. А зараз, малята, пропоную вам пограти в гру. Я буду задавати вам питання, а ви на них відповідати. Слухайте уважно. Що від сонечка тане і капає? Правильно, це бурулька. Яка перша квіточка з'являється навесні? Пролісок, молодці. А хто перший прилітає і зустрічає весну? Звичайно, шпак, молодці. Малята, ось наше заняття підійшло до завершення. А я дякую вам за увагу і до нових зустрічей.